Звідки, де знаходити вихід? Де цей вихід з тупіка? Сьогодні ми будемо трошки про це говорити. Це один із варіантів, або я би сказав, це єдиний взагалі-то варіант, це єдиний вихід, це Ісус Христос. Але ми сьогодні трошки Псалом 22, хто його не знає, читайте, це дуже хороший псалом, всі псалми хороші. І там є такі вірші. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. В цьому вірші ми можемо побачити, що Бог не каже, що не буде в твоєму житті долин смертної темряви. Бог не каже, що в тебе все буде добре, ти ніколи не будеш мати ніяких проблем в житті. Ні. Но Бог обіцяє, що коли навіть буду йти долиною смертної темряви, то я не буду боятися. Чому не буду боятися? Бо ти зі мною, ти при мені. Бо Бог проведе. І знаєте, Бог не обіцяє, що не буде темряви, але обіцяє, що буде поруч. Коли наші дітки, в кого є маленькі були, а в кого, може, ще є маленькі, коли наші діти десь бігають, десь там вдаряються, от нещодавно чув випадок мого друга в садочку. В садочку дітки каміннями один одному, і його синові зашивали голову. Розумієте? Він був у цей момент темряви, долина темна проходила в його дитині житті, але батько пішов і був поряд. Батько був на операції поряд. Батько не оберіг його, бо в садочку був. Але все ж таки батько поряд, і Бог буде також поряд. Знаєте, колись ще апостол Павло казав, що, можеш висвітити, можете, брат Саша, 12 розділ 2 Коринтян, 9 вірш. Там апостол Павло каже, що сила Божа являється в немочі, в немочі нашій. Інколи буває, що ми безсилі. І саме тоді, коли ми признаємо своє безсилля і звертаємося до Бога, 2 Коринтян 12:9, якщо не виходить, то нічого. Сила моя здійснюється в немочі, говорить Господь. Сила Божа здійснюється в нашій немочі. Але коли ми це визнаємо, коли ми це розуміємо, що я безсилий. І наступне, коли ми не йдемо в безвихідних ситуаціях в темряву, залити горілкою своє горе, заколоти наркотиками, Чи самогубством покінчити життям, коли виходу немає. Ну коли ми звертаємося до Бога в ті важкі моменти, тяжкі часи, Бог дає силу саме тоді, коли ти її найбільше потребуєш і сам не можеш. І коли ти до нього звертаєшся. Уявіть, це така ілюстрація. Ніч, повний штиль, людина в човні посеред озера. Немає світла, немає GPS, немає нічого. Але вдалі один ліхтар на березі. Цей ліхтар єдине, що дає орієнтир, куди треба гребти. У мене був випадок, коли в лісі заблукав, недалеко, але заблукав, тобто втратив орієнтир, куди мені виходити. Я розумію, якщо я буду, думаю, що я правильний вихід туди, буду туди йти, а якщо це неправильний вихід, я ще далі заблужуся. І знаєте, я взмолився, і якась машина проїжджала, чи що, я не знаю. Це я так собі думаю, можливо, але я вірю, що це Господь. Я побачив якийсь такий блиск, коротше. От я по кругу крутився, куди ж мені йти, і побачив, і взмолився, і в той момент крутився, і побачив блиск, і пішов на цей блиск, і вийшов. Ну, якщо так роз'яснити, може машина їхала, блимнула, але я вірю, що Господь мене вивів, я побачив той